А така атмосфера сьогодні в нас буде тут. Мрія моя мати таку каретку і запрягати своїх коней. Одне краще другого. Це знаходиться в Польщі, Koszęcin. Гонорові. Dziękuję bardzo panu. Висліп. Та що, хлопці. Це така краса, словами не передати. Дуже гарно, круто. Коні однакові. А що ж це?
Tak, tą, tą, tam północ, południe, tą drogą przez miasto, polecam gdzieś tam na południe, tam duża pętla, duża, duża pętla, powrót na pałac.
Кляч. Кобила. Упряж.
Tak, tak zapamiętałem, ale mogłem coś przeoczyć.
Бричка. Дуже гарна дівчина.
Ale na co? Na, na, na chwilę zdjęciową.
Przekażę te zdjęcia.
Aha.
Інтернет скінчився.
Ні, ні, інтернет є. Файно. Помало, помало.
Да, в нас такого немає, на. Бачив, то у Дніпропетровську є там пару таких.
Ну що, закінчили люди його запрягати. І це маємо п'ять пар фризів. Дуже гарно це дивиться, хлопці. Це я вам кажу, це десь порядка, бля, півтора години, година часу, воно то все запрягалося. Дивіться. Бачите. Бачите. Це що з чимось, блядь. Це шикарно. Тут хлопчики, горобчики, і дівчата наші гарненькі. Словами не передати. Такого я ще не бачив. Дійсно, такого ще не бачив.
Jak rozumiesz Twingen Tingen teraz?
Сьогодні ми тут покатаємося. Це як в казці в якомусь фільмі, бляха, народ. Кожна важка позначена, що, де, куди. Затягається спеціальними закльопками, то як називається. Регуляція цих важків, ліців. Ну це фло народ, бляха. Ще щось не допрацьовано. Чоловікове недобрий був. Шикарно. Як вони цапають назад. І команди слухають, чоловік говорить вольно, скоро, і вони, бляха, помало, то все так чітко відрегульовано, хлопці. Народ, бляха, дуже, дуже, дуже краса, неймовірна краса.
Та уп. Та упряж, то що воно коштує.
Ten miał akurat skrzydełka.
Нога в ногу, народ. Скільки пар коней, подивіться. І тут.